Привіт, світ! План на сьогодні — розсадити оцей красавчик. До осені у нього листя і сама така качалочка стає таке темне, отакого кольору, темно-бордового кольору. Він зразу йде рівно, а потім фонтаном таким. І оці бордові листя, шикардосні, бордові листя, сам бордовий, це такий фонтан. Вставлю фото його. То я буду його розсаджувати. Якщо хтось бажає отакий во, то це коштує 70 гривень. І тут три саджанки їх. Як хтось бажає вже пересаджений великий, то це вже буде 95. Вони будуть пересаджуватися зараз, тому план такий на сьогодні — пересадити його. І якщо хтось хоче, це для рослини, для прибережних зон. Він таку сонячні міста любить, але щоб була волога. На зиму його не обрізають, тому що він може потрапити туди вода і він може пропасти. Обрізають навесні. Ну, як кажуть, що у нас зимує, брехати не хочу, не знаю. Як перший рок перезимую, то скажу. Я його купляла з сімінами. Тому, якщо хтось бажає, може придбати цю рослинку у мене. Прошу. Ілі такий 70, ось він, бачите, скільки пересаджувати, бо я прийшла його подивитися, як він там себе почуває, а у нас тут коріння, бачите, він вже донизу питається прирости. Так що є такий у мене пенісетум пурпур барон. Прошу, заглядайте до мене, буду показувати вам свої рослинки, буду вам розказувати, що я роблю. А так мені цікаво, я тепер час від часу, як попадаю, кажу план на сьогодні. Скажу вам свій план на сьогодні. І все зробила. Так цікаво. Хоча вроді як організована людина, но ну такий у мене забавка нова. Ходьте до мене. А ось бачите, листочки у нього вже починають кольор набирати. Ну тут тінь, сітка, бо дуже все горить, агресивне таке сонце, все горить. Треба накривати, бо вазон, бачите, який маленький вазон. Маленький вазон, а воно вже метрове. Довжина його 75, метр 10, десь так. Тому, якщо бажаєте, пишіть. А я поки почну пересаджувати.